А зараз поговоримо про події у Сполучених Штатах Америки, адже від сьогодні там офіційно стартують первинні вибори. Перше голосування на президентських виборах відбудеться у штаті Айова, повідомляють кореспонденти «Голосу Америки». Так, демократична і республіканська партії розпочинають кількамісячний період кокусів і праймеріс або первинних виборів у кожному штаті. Партії визначать кандидатів-фаворитів для участі у виборах президента США та оберуть делегатів на великі партійні з'їзди, на яких влітку дві тисячі двадцять четвертого року затвердять свого кандидата. Самі ж вибори президента Сполучених Штатів Америки відбудуться п'ятого листопада. Ну і
Ну і більше про початок виборчих перегонів у США говоримо із головою Інституту американістики Владиславом Фарапоновим. Він долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, вітаю.
вітаємо.
Вітаю.
Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, що ж зараз відбувається, на якому етапі зараз вибори у Сполучених Штатах Америки, і, можливо, ви нам роз'ясните більш простіше, що таке праймеріс, кокуси і для чого нам це знати?
Ну, дивіться, дійсно, сьогодні от офіційно, що називається, розпочинається вже сама, власне, виборча кампанія, тому що сьогодні стартують, е, в принципі, перші праймеріс у республіканців, е, і, відповідно, за ними трохи цікавіше спостерігати, тому що республіканці – це зараз партія опозиції, і, відповідно, у них є, ну, власне, змагальність за саму посаду кандидата в президенти. Да? Тому що все ж таки, попри е, всі спроби там деяких кандидатів е, е, від демократичної партії втрутитися у номінацію за, е, за кандидатство, що називається, насправді е, серйозних ризиків для номінації Джо Байдена немає. І е, лише декілька разів в американській історії насправді чинний президент не отримував номінацію. Більшою мірою це траплялося, коли штат, наприклад, бачив, що не може виграти цю гонку, і, відповідно, таким чином, в принципі, виходив із неї. Що стосується республіканців, то, в принципі, достатньо цікава ситуація, тому що протягом останнього місяця опонентка Дональда Трампа і Рона Десантіса, оце така трійка, да, значить, лідерів, відповідно, це Нікі Хейлі, це колишня губернаторка Південної Кароліни і колишня посол при ООН від Сполучених Штатів саме за каденції Трампа, вона дещо набирала е, таких, що називається, електоральних балів, і є шанси там, за те, що на перших штатах, от в перших там чотирьох-п'яти голосувань вона може нав'язати конкуренцію. Взагалі, про що таке праймеріз? Дуже коротко. Праймеріз – це про здобуття номінації, а для того, щоб здобути номінацію від власної партії, треба отримати голоси делегатів на національній конвенції. Конвенція – це з'їзд партії, де, власне, відбувається офіційне висунення в президенти. І, відповідно, кожен штат має різну кількість оцих делегатів, Це відповідно до кількості населення. І ось, умовно, якщо ти там перемагаєш у десяти штатах, а займаєш, умовно, перше місце, а в інших десяти займаєш друге, то у тебе вже є непогані шанси отримати цю номінацію. І, власне, от праймеріс і кокуси – це про це. Кокуси – це більш старомодна така річ. Зараз там лише чотири штати у республіканців будуть проводити кокуси. Це такі внутрішньопартійні збори, достатньо архаїчні, тому що, скажімо, це відбувається таким чином, що, значить, збираються зареєстровані виборці з тієї партії, от яка проводить кокуси, і відповідно оголошується там, в принципі, хто за Рона Десантіса. Піднімається рука і рахується кількість голосів. Хто за Нікі Хейлі і так далі. І, і потім, відповідно, оцей відсоток пропорційний, він вираховується у відсотках. Тому, власне, результати сьогоднішніх кокусів ми відразу не отримаємо. Ми будемо мати екзит-поли, що називається, але серйозні такі, ну, справедливі, правдиві результати ми не отримаємо відразу. А от праймеріс – це класичні голосування там в європейських демократіях, умовно, от, за президента. Тобто у відсотковому співвідношенні, хто більше здобув голосів, той отримує більшу е, е, і кількість цих делегатів.
А коли буде точно визначений, хто є основним кандидатом від республіканської партії і від демократичної? Тобто скільки часу займають праймеріз кокуси до висунення офіційно кандидатів?
Ну, дивіться, тут справа навіть не в тому, скільки, як то кажуть, передбачено там голосувань, тобто голосують всі п'ятдесят штатів плюс американські території. Але, відповідно, питання в тому, що за певний час гонка може стати такою, в принципі, уже де все буде зрозуміло. Тобто, умовно, зараз у республіканців треба, щоб стати кандидатом в президенти, тисяча двісті тридцять п'ять голосів оцих делегатів. Ну, наприклад, от той штат, який заборонив Трампу балотуватися, це, в принципі, це штат Колорадо, у нього тридцять п'ять голосів оцих делегатів. І, відповідно, от треба назбирати цю кількість голосів, і якщо буде така різниця величезна, там, що за, умовно, за чотири штати до кінця праймері, значить, уже буде такий відрив, який не можна буде ліквідувати, то, відповідно, можна вже буде говорити, що насправді гонка буде завершена. Я думаю, що приблизно в другій половині квітня, на початку травня ми вже будемо таку мати точну картину, хто саме буде е, претендувати ось на реальне кандидатство, що називається, від республіканської партії.
Тому що в березні є таке поняття, як супервівторок, коли голосують дуже багато штатів одночасно, і там е, чи не половина оцих, оцієї кількості необхідних делегатів для всієї номінації розігрується, що називається, саме у цей супервівторок. Тому я думаю, що десь квітень, початок травня вже буде все зрозуміло.
І ви згадали серед республіканців це Десантіс, це Хейлі, а також Трамп. Якщо серед цих трьох кандидатів, серед республіканців, який найкращим буде варіант для України?
Ну, дивіться, я розумію важливість цього питання, але насправді так питання, звісно, ставити достатньо складно, тому що це абсолютно різні політики з різним досвідом і так далі. Але, звісно, не можна е, теж заперечити той факт, що е, насправді Нікі Хейлі е, є однією з найбільш таких гучних і помітних адвокатів продовження допомоги Україні, і вона це декілька разів уже повторює майже тими самими словами, і, і там її позиція полягає в тому, що, значить, треба допомагати Україні зараз, аби не треба було потім за Україну воювати. У неї чоловік військовий, і вона каже, що я не хочу, щоб він був на ще одній війні і так далі. Да? Тобто вона розуміє, що перемога Росії – це перемога Китаю і перемога Ірану, і відповідно це теж таку тезу просуває. Натомість, як Рон Десантіс раніше, наприклад, висловлювався про те, що це не в стратегічних інтересах Сполучених Штатів допомагати Україні, а останнім часом уже каже про те, що треба швидше завершити цю війну. Ну, а позицію Трампа, я думаю, ви знаєте, що він продовжує говорити, що він за двадцять чотири години домовиться із Путіним і Зеленським, і, відповідно, буде якась мирна угода. Тобто приблизно таким чином дуже коротко можна назвати позиції трьох основних кандидатів в президенти від республіканської партії щодо України.
Я гадаю, що ми ще не раз будемо повертатися до виборів у Сполучених Штатах Америки, оскільки вони все-таки носять стратегічне значення не лише для України, але для багатьох цивілізованих країн цього світу. Дякуємо, пане Владиславе, що долучились до ефіру. Це був Владислав Фарапонов, голова Інституту Американістики, з нами на зв'язку.